Привіт! Наші сьогоднішні закупки. Вода Моршинська, сильно газована і слабо газована. Така водичка. Дві штучки взяла слабо газованої, а то чотири сильно газована. Вода. Так. Молоко домашнє. 2 літри, 3,2%. Коров'яче питне. Стерилізоване. Сімейний формат. Такий молочко. Таке. Такий формат сімейний. Це енергетик. 1 літр. І це такий енергетик. Олейна. Пресована 100%. Олейна. Олейна така, скільки ж тут її? 1,6,6. Ні, 1,8. 2 літри немає, 1,8 літрів. Олейна. Така. Так. І шампунь взяла. Потрійна сила. Шампунь. Така. Тут 1 літр. Така чимала коробка. Потрійна сила проти випадання волос. Реп'ях, касторка, розмаринова олія. Розмаринова олія. Ось така шампунь. Така густенька. Така непогана.
Ківі. Ківі купила. Сюди олію. Ківі. Такі не дуже великі, такі дрібненькі. Ківі. Це тут банани. Банани, дві веточки взяла. Такі були в АТБ такі неплохі. Такі неплохі банани. Стигленькі наче. Чудовий майонез Оліс 50% на знижках. Такий. І на знижках був майонез 67%, майонез Гуляйполе традиційний. Гуляйполе. Такий традиційний. А це взяла Активіа. Ніколи не брала Активіа ананас. Унікальний пробіотики якісь. Комфорт та легкість. Комфорт та легкість. Пробіотики. Такі дві штучки таких взяла. Попробуємо. Кефір яготинський 2,5%. Кефір яготинський. Тоже дві штучки взяла. Кефір яготинський. Взяла гірчиця Верес. Нам сподобалася гірчиця з Верес хроном. На знижках була і гірчиця українська, міцна.
І таку гірчицю. Міцну взяла. І ще десь. І гірчиця смачна. Своя лінія. 130 грам, лагідна. Це гірчиця лагідна. А це з хроном 140 грам. Верес. А це своя лінія теж гірчиця міцна. То лагідна гірчиця. Так. І таке взяла, ніколи не брали, сноку, своя лінія, якийсь крем з молоком, там какао, горіхо, фундуком. Горіхо з фундуком. 400 грам. Таке ніколи не брали. Серветки своя лінія. Оці були на знижках. Серветки. Це серветки бактеріальні, без знижок були. Бактеріальні. А це на знижках були серветки. 72 штуки тут. Це було на знижках. Крем-мило. Рідке мило класичне. І на знижках було рідке мило 560 грам. 560 грам. Так. Ой. Десь трохи в сторону. Як його в сторону Так. А це взяла зошит. Такий зошит був потрібний. Потрібний був зошит. Ох, на соняшники. 96 аркушів А4. Клітиночку. Тут ось спіралька, це древний. Такий був потрібний зошит. Мій його взяла. Положу його в пакет, щоб чистенький був. Щоб не такий зошит. Так, соняшники блистять. Соняшнички. Такі.
Так. Цю воду посунемо якось. Ой-ой, поваляла все. Там ще одна сумка. Час. Попадала гірчиця. Так. Хліб, батон, Нива. Нарізний 450 грам. Такий неплохий. Це батон нарізний в АТБ. А це на знижках своя лінія хвилясті чіпси з смаком крильця барбекю. Зі смаком крильця барбекю. Таке захотілося, попробуємо. Може, наче пробували, воно було на знижках. Це сухарики житні з смаком варварські колбаски. Тоже вже наче брали 120 грам. А це сухарики з сметаною та зеленню. О. А це з хроном і холодцем. І придумали ж таке. З хроном і холодцем. Тоже вже ми брали. А це ще наче такі не брали. Такі ще наче ми не брали. Ці. Пачка XL. Скільки ж тут їх грам? Щось я не бачу. Щось це не по-нашому, я не розберу. Таких ще наче ми не брали. Попробуємо. І це таке, наче ще ми не брали. Часник намальований. Зі смаком часника. Грінки житньо-пшеничні. Зі смаком часника. Отакі, зі смаком часника. Такі.
Так. І ще такі якісь грінки з делікатних багетів зі смаком любстер. А що воно таке? Зі смаком рака. Рака. Якийсь любстер. Чи що воно таке? Якесь маленьке сухарики. Написано сухарики. Любстер, любстер. А це такі з маком пиріжечки. Ми такі вже брали до молока. Такі пиріжечки з маком. 4 штучки такі взяла. Будемо з маком такі пиріжечки їсти. Козинаки. Такі вже ми брали солодкі східні солодощі. Козинаки з разним насінням. І насіння козинаки з насінням. Такі. По дві штучки. Таке набрала. Халва. Халва з арахісом. Халва з арахісом. Оце на знижках було з кокосом. 100 грам печиво з кокосом. Було на знижках. Печиво з кокосом. Такі були на знижках. Якісь, що воно? Міленіум. Міленіум. Два смаки. Пористи із горіхами. Пористи із були на знижках. Це візьмяли. Таке попробуємо. І зоосвіт на знижках був. Такі, то знаєте, що там разні печено з разні звірюшки. Печиво таке, разні звірюшки. Таке в дитинстві мені мама купувала. Я таке пробувала. Ну ще не. Тут ось і слоники, і рибки, і улітки.
Зоосвіт. Не бачу, скільки воно тут грамів. А 170 грам. Таке 170. 170 грам. І крекер з смаком цибулею та сметаною був на знижках. Цибуля і сметана був на знижках. І з маком. Хрустики. Макові 240 грам. Хрустики з маком. Отак. До кофе, до чаю похрустіть. Такі. І такі сирки. Таких ще я не брала. З грибами. Такі сирки. А це з чим? Сплавлені сирочки. Такі три штучки до чаю. Сирочки плавлені. Такі будуть. І це всі покупочки. Па-па! До нових зустрічей! Дякую за увагу!